Два триста, необхідна евакуація! Давайте, пішли, пішли, пішли!
Постріли, гранати, дрони та поранені. Чотири дні поспіль в Карпатських горах точилися справжні бої. Тільки у бійців тут були діти. тридцять п'ять найкращих учнів національно-патріотичних центрів. Замість канікул ці сміливці пройшли вишкіл від бойових інструкторів-нацгвардійців.
Запросили нас, інструкторів з бригади, для того, щоб ми поділилися своїм бойовим досвідом, щоб ми більше розказали дітям, що відбувається зараз е, там на Сході, і передали ті знання, навички, здобуті нами за три роки повномасштабного вторгнення.
Бойове завдання чи тривога, лекція чи порятунок пораненого. Що буде за п'ять хвилин, тут ніхто не візьметься прогнозувати. Однак школярі лише раді такому дискомфорту та стресу.
Все це неочікувано. Ми не знаємо, що буде через п'ять хвилин. Може початися тривога, а може бути лекція з тактичної медицини. І дуже подобається, що ми тренуємо психічну стійкість, тому що ми готові до всього.
Організатори вишколу зізнаються, тримають підопічних у напруженні не просто так. Це частина великого задуму. Адже у зоні комфорту лідери не народжуються.
Кожен наш день має в собі і якусь таку військову компоненту, і більше якусь світоглядну засадничу компоненту. З нами тут детально працюють друзі з Хартії. Ми намагаємося не вказувати їм, яким має бути лідер. Ми намагаємося створити їм певні стресові умови, де цей лідер може проявитись, і потім вже робимо висновки.
Останній день тренувань учні отримують своє головне завдання. Ворог захопив у заручники двох людей, і врятувати їм життя має саме дитячий загін.
Нашим завданням на даний момент є врятувати двох репортерів з полону. Наше відділення поділено на п'ять відділень, кожен має свій квадрат, всі свої чотири квадрати потрібно оглянути, очистити від ворога і також врятувати по одному репортеру з квадрату.
Така імпровізована війна завершується за годинником, і це її відрізняє від справжньої. За наказом інструкторів діти знову потрапляють у свій звичний світ, проте вже зовсім іншими думками та навичками.
Досвід, який я тут отримав, має мати кожен українець, тому що це дуже потрібна річ в нашому теперішньому житті.
Проєкт на підтримку ветеранів та ветеранок у Львові стартували безкоштовні курси, на яких учасники можуть опанувати нові навички та познайомитись з особливостями тієї чи іншої професії. Організатори певні, комусь це допоможе знайти своє покликання, дізнатися щось нове або ж навіть відкрити власну справу. У межах проєкту перекваліфікації, який реалізовують на базі львівських закладів професійної освіти, ветерани можуть отримати вміння з багатьох професійно-технічних галузей.
І зараз активно в нас користується популярністю зварювання. Ми зараз пробуємо історію із таким мистецьким арт-проектом. Це і вітражна історія, і гравіювання на склі, адже це теж не тільки про працевлаштування, але й про якусь власну справу, якої би ветерани могли запустити після завершення цього навчання, цього курсу.
Цього разу ветеранам запропонували спробувати свої сили у більш творчій професії.
Ми вирішили, так як скоро Пасха, ми вирішили зробити вітражний сувенір у вигляді маленької писанки. Це така нетрадиційна скляна писанка, і це буде або кулон, або брошка, як вже побажають наші учасники. Це, типу, вони ознайомляться з виготовленням вітража.
Роман – ветеран війни, один із учасників проєкту перекваліфікації. Чоловік каже, вирішив створити вітражну прикрасу – кулон для своєї коханої.
Це я робив до жінці. Вона мені тут зі мною в реабілітаційному центрі допомагає вже сьомий місяць. І захотів їй таку зробити прекрасну. І сам відвліктись від всього цього в думках. І воно до моторики дуже допомагає.
Ми вже принесли підготовлені деталі, вони нарізані, пошліфовані, а наші учасники мідною фолією обгортають детальки і потім спаюють припоєм, спеціальним для вітражу.
Відтак, у межах проєкту ветерани можуть спробувати себе у новій професії, а після проходження курсу працевлаштуватись.
Це короткотермінові курси, які не потребують тривалого часу власного вашого особистого. Можна безпосередньо орієнтовно в районі чотирьох тижнів здобути нову навичку. Переважно це ті спеціалізації і професії, яких навчаємо ми наших здобувачів освіти, наших діток, наше підростаюче покоління. Безпосередньо кожен ветеран, який має бажання, зараз ми активніше співпрацюємо з центром Unbroken, безпосередньо.
Допомогти освоїти щось нове тут готові кожному охочому ветерану чи учаснику бойових дій.
Нове обладнання та більше можливостей для лікування та порятунку маленьких пацієнтів. Центр дитячої медицини у Львові отримав високотехнологічні апарати та хірургічні інструменти для клініки дитячої нейрохірургії та клініки дитячої онкології.
Це дуже спеціалізоване обладнання, яке дозволяє нам оперувати і лікувати діток з найважчими захворюваннями, пухлинами головного мозку та іншими нейрохірургічними хворобами. Відповідно, робить нас одним з національних осередків дитячої нейрохірургії і онкології.
З допомогою обладнання інтраопераційного У З Д ми маємо можливість проводити, бачити в онлайн-режимі, прямо під час хірургічного втручання, де знаходиться пухлина, де її межі. І можемо завдяки цьому бачити, чи все ми забрали, чи ні, адже часом пухлина, особливо у дітей, дуже схожа з нормальною тканиною мозку, і розрізнити інколи буває досить складно.
Завдяки новому обладнанню вдалося успішно прооперувати шестирічного Станіслава. Сюди хлопчик приїхав з Івано-Франківська. Лікарі діагностували надскладну пухлину спинного мозку, яка розташувалась у важкодоступному місці. Батьки шукали допомоги для свого сина і знайшли її у Львові, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі.
Порекомендували Михайла Івановича, ми до нього звернулися, дякувати Богу, він нам не відмовив. Зразу назначив нам операцію, сказав, що чекати в нас немає часу.
Без високоточної апаратури видалити новоутвір з такою локалізацією та структурою було б неможливо, та знання лікарів, багаторічний досвід та вміння користуватись таким обладнанням дозволило успішно виконати операцію, яка тривала десять годин.
Кожне з обладнань, яке ми отримали, допомогло нам, власне, в проведенні операції цьому хлопчику і багатьом іншим пацієнтам. Але якщо на прикладі цього хлопчика, то ми використовували весь спектр обладнання, який існує.
Нині хлопчик ще відновлюється після втручання, але почувається добре та вже хоче додому.
Вчора ми прооперувалися, дуже задоволені, все, все гарно, він все себе дуже прекрасно почуває, як на перший день після операції. Як ти себе почуваєш, Стас? Добре. Я дуже рада.
Зазначимо, що можливість виконувати такі оперативні втручання, видаляти пухлини навіть з важкодоступних місць та лікувати інші серйозні захворювання вдалося реалізувати завдяки благодійній організації «Карітас Україна» та «Карітас Німеччина», які закупили це обладнання на суму тридцять п'ять мільйонів гривень.
Наша співпраця вона виникла після удару на Охматдит в Києві, коли наші партнери, донори за кордоном, німецький уряд і Карітас Німеччини захотіли відповісти, допомогти виявити турботу для України внаслідок цього удару. Це подарок від людей в Німеччині, від німецького уряду людям в Україні.
Ми просто були зобов'язані підтримати наших партнерів. Ми бачили, скільки зусиль було витрачено, щоб допомогти київському Охматдиту. І ми почали дивитись трішки ширше. Після того, як ми побачили, скільки дітей було евакуйовано саме до цієї лікарні, ми вирішили допомогти тут обладнати операційну дуже специфічним технологічним обладнанням, щоб в подальшому можна було надавати допомогу дітям.
Зазначимо, що від початку року на цьому обладнанні вже виконали більше півсотні хірургічних втручань.
Тут зосереджений в цій лікарні дуже важлива річ, основне – капітал, людський ресурс, потужні спеціалісти, фахівці, які вміють працювати з цим обладнанням.
Кожний день ми проводимо одне хірургічне втручання, інколи два. Та? Але чим більше у нас можливостей обладнання і людей, тим більше, звичайно, ми плануємо проводити ще операції в майбутньому.
Обладнання дозволить не лише покращити результати лікування, а й мінімізувати ризики ускладнень. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Не лише житло, благоустрій, а й дороги довкола житлового комплексу. Компанія LEV DEVELOPMENT завжди дбає про комфорт своїх мешканців. Тож облаштування доріг іще до початку основних будівельних робіт для них звична справа. На початку це бетонне покриття, а от ближче до завершення – асфальтоване.
Сьогодні ми розпочали будівництво нової дороги по вулиці
Пимоненка, Хлібна. Будемо асфальтувати дорогу у два етапи. Спочатку вулиця Пимоненка, другий етап – це вулиця Хлібна. Всі роботи проводяться за ініціативи компанії LEV DEVELOPMENT. Вартість будівництва становить десять мільйонів гривень.
Наступним етапом є вулиця Хлібна, яка з'єднує Пимоненка з Пасічною.
Другий етап ми плануємо розпочати на наступний тиждень. Це буде асфальтування відрізку дороги між вулицею Пимоненка і Пасічною, тобто вулиця Хлібна. Плануємо закінчити роботи протягом двох днів. Це є асфальтування дороги в два шари.
Для LEV DEVELOPMENT важливим є комфорт і зручність мешканців, інфраструктура міста, а ще покращення якості життя, у що девелоперська компанія успішно й інвестує.
Витягайте затемнені скла та виходьте на вулицю. Завтра львів'яни стануть свідками рідкісного явища, яке називають диявольські роги. Насправді ж нічого потойбічного, а тим паче лиховісного не станеться. Просто наш супутник частково затулить сонце, і зірка матиме вигляд рогатого півмісяця. Найкраще затемнення головного світила буде видно у північній кулі. Проте у деяких регіонах України також можна буде спостерігати за цим небесним шоу. І львів'янам пощастило бути серед них. Щоправда, ми побачимо затемнення лише на сім відсотків, а почнеться воно о першій годині дня і триватиме аж до другої.